Тримаю голову. І що б не було, моя місія – бути вчителем. І коли я заходжу з місією в клас, всі ті от ті речі, які мені заважали, поки у мене не було місії, тільки була професія, тільки була зарплатня, вони зникають. Все зникає, залишається вічність. Бо, як казав Шалва Олександрович, звідкіля гуманна педагогіка? Зіркового неба наді мною. От звідкіля ця гуманна педагогіка. Тому сьогодні я торкнуся любові саме як педагогічної категорії. Ви не побачите ні в якому підручнику з педагогіки розуміння, що любов – це категорія педагогічна. Педагогічні категорії такі, що після розуміння, що таке категорія, ти розумієш педагогічно, що там педагогіки нема. Що все зникло. А всі, ну, самі найкласніші педагоги, вони завжди існували поза інструкціями. Сковороду взагалі ніде не приймали. Він міг сказати, сказати, ти думаєш, як свиняча голова. Його спочатку виганяли, а потім знову запрошували. Для того, щоб виховувати того, хто думав, як свиняча голова. Він переставав думати, як свиняча голова. Чому це казав Сковорода? Тому що він любив те, що робив, і того, кого він любив. І він це йому мав, мав право казати. Тобто сьогодні мені хотілося б затронути оце серце педагогіки, ядро педагогіки, любов, за яку нам не платять, але без якої ми, як педагоги, не існуємо. Ми б не трималися на цій, в цій професії, в цьому фахі, якщо б нас не любила хоча б одна дитина, заради якої я прийшла. Шалва каже так: діти, які приходять в школу, серед них обов'язково є ті, хто прийшли саме для тебе. І ти прийшов саме для цієї дитини. І ця зустріч повинна відбутися разом з вами обов'язково. Але, є одне але, ти не знаєш, яка з цих сотень дітей та, яка прийшла для тебе. Тому він каже, ти до кожної людини, дитини повинен ставитись так, якби вона прийшла тільки для тебе. І тоді обов'язково ота, яка прийшла для тебе, вона проявиться. І ми в більшості розуміємо, що колись кожен із нас буде підбивати підсумок свого життя. І в тому підсумку дуже сподіваюсь, бо у більшості вчителів і буває і особисте життя не складається, і діти їх особисті бувають, може, не такі, як про які вони мріяли, але обов'язково є в житті ті учні, які кажуть, коли тебе немає, або коли ти вже кудись пішов, не обов'язково за світи, а що це, ну десь ти там далеко, далечині, що саме той вчитель, заради якого вони продовжують жити і про думки якого вони згадують. І так, любов як педагогічна категорія.
І тут ми обов'язково підійдемо до розуміння самої сутності гуманної педагогіки, або, як кажуть, методології духовного гуманізму. Human – людина смертна, яка шукає безсмертя. От що таке гуманізм. Це не означає, що я кожного просто люблю, по голівці глажу, цукерки роздаю. Ні. Це я, смертна людина, шукаю в собі безсмертя. І через те, що я шукаю в собі, я допомагаю іншим шукати. Я не можу читати лекції про те, як шукати. Я шукаю в собі, і своїм пошуком я захожу к дітям і змінюю їх погляд на своє особисте життя. Вони його змінюють в собі відповідно до свобідної волі. І методологія нашого духовного гуманізму, вона ґрунтується на тому, що перше за все, це самовдосконалення вчителя. От якщо ти хочеш чогось досягти в гуманній педагогіці, просто використовуючи методику, нічого не буде. Самовдосконалення – це не тільки моє педагогічне зростання, самовдосконалення як людини. Ось той кордіоцентризм, про який казала Майя. Не буде кордіоцентризму пізнання світа через серце, серце, яке любить. Не буде цього, нікуди далі ми не зможемо рухатися, як гуманні педагоги. Ми просто будемо ну, ну, баластом для цієї еволюції, а гуманні педагоги, вони в авангарді еволюції. Друге, ми приймаємо духовну сутність дитини. Ми глибоко віримо в те, що дитина – це духовна сутність. Це, ну, а хто не вірить? Всі вірять. Але якщо ми віримо, що це духовна сутність, то тоді ми розуміємо, що він приходить в життя зі своєю місією, що він реалізує свою місію через свої пристрасті, які не можна загнати, як джина в пляшку. Треба ці пристрасті давати для них можливість проявлятися. Пристрасть до свободи, до дорослішання і до розвитку. Свободною дитина може бути тільки, коли є право вибору. Нема права вибору. Вибачте, інколи я кажу про себе. Я розумію, що я, як вчителька з деформірованим вже підсвідомістю, буваю небезпечна для деяких дітей. Тому що я заходжу в кабінет і чітко кажу, достали, відкрили, і те. І тут я себе ловлю. А от якщо б там шала сидів і подивився на мене, що ти робиш? Ми не даємо свободи вибору. Це не значить відкрий чи не відкрий. Це значить, як Шала каже, на уроці завжди повинен бути вибір чогось, як будто, як він казав. Це як будто би ми по правилам граємо, і тут є вибір, що ти будеш робити, що ти не будеш робити. І якщо ти не хочеш бути таким, як я хочу, я дозволяю тобі бути таким, бути таким, як ти хочеш. Уявити ще двадцять років назад, що я буду приймати дітей, які приходять з вушками, з носиками і ще з чимсь на мій урок, і вони пишуть невідомо де в гаджетах і ще ще, повністю вже все приймається. І я, як Шалва каже, починаю захоплюватися дитиною, коли дивлюсь на неї. Захоплюватись і бачити всередині її мерехтливу душу. Але це дуже довгий процес, як я і досі проходжу. І ще, що дуже важливо, це прийняття оцих припущень, що існує вищий світ. От треба прийняти, вищий світ існує, бо не буде підживлення для гуманної педагогіки. Що це за абстрактний гуманізм, який не ґрунтується на розумінні вищого? Далі, любов – це універсальний принцип існування світу. Ну, це він, він об'єднує протилежності і дає можливості їм розвиватися. Валентина Никандрівна буде казати про універсальні принципи Всесвіту. І один із них – це любов. На мові науки любов називається законом збереження перетворення речовини, енергії, інформації. А на мові людини це любов. Наші етичні всі відносини, вони обов'язково мають аналоги в законах природи. От якщо я дуже люблю свою, свого сина, він буде дуже любити мою онуку, і ця любов буде продовжуватися вічність. Якщо я десь в той в любві щось не додам, то енергії не вистачить на її продовження. Любов – це те, що є, як я сказала вам, проявом, проявом закону збереження перетворення енергії, речовини, інформації. Поєднання одноманітного веде до ворожнечі, ненависті, а сполучення різноманітного до дружби та любові. Емпедокл. Що таке любов? Об'єднання протилежних речей, які об'єднуються для того, щоб разом виконувати щось і рухатись кудись. Ну і тут дуже важливим для мене є дослідницька робота Пітіріма Сорокіна, вона називається «Альтруїстичною енергією любові». Така серйозна робота, в якій він доводить, що люди, які проявляють любов, живуть в середньому на двадцять років більше, ніж ті, які її не проявляють. І далі він каже, що оця альтруїстична енергія любові... Ой, так, вибачте, цей бік. Альтруїстична енергія любові, вона не вмирає. Називається вона в старогрецькому агапе. Любов має декілька проявів. Агапе – це вищий прояв любові, отой, про який приніс який Христос, про який досвід розповідав на початку Станіслав Леонідович. Це агапе, це та енергія, яка розсіюється, не, не розсіюється, а розповсюджується на всіх, і потім в цих людях запалює їх агапе. І тому, каже Пітірім Сорокін, завжди будуть існувати апостоли любові. Хто такі апостоли любові? Які приходять з місією віддавати цю любов.
Це і Ісус, і Будда, і Махавіра, і Лао Цзи, Конфуцій, Франциск Ассизький. Вони не мали ні зброї, ні фізичної сили, ні багатства, і разом із групою послідовників вони надавали нові форми поглядам і поведінці незліченних мільйонів, перетворювали культуру і соціальні інститути та істотно обумовили хід історії. Тобто, дуже важливий висновок. От все, що тримається в системі освіти, все тримається завдяки любові окремих апостолів любові. Їх дуже мало. Але цих апостолів вистачає на те, щоб система не рухнула і існувала. Не тому, що є інструкції, що ми знаємо, в чому концепція освіти сучасна, тому що ми знаємо, як реалізувати НУШ і так далі, а в тому, що ми вміємо любити. Не вміємо любити, система рухне. У нас не виходить, але у когось виходить, і я знаю точно, і тому це існує. Ось вони, апостоли любові в педагогіці. Що таке бути апостолом любові в педагогіці? Це, на жаль, в нашому земному світі це повторювати шлях Христа. Це так. Повторювати шлях Христа. Кожен із всіх, і Сухомлинський, Сухомлинського розп'яли на хресті. Це була газета «Правда», де було написано чорним таким шрифтом «Нам нужна борьба, а не проповідь». І такий почався проти нього травля, чим закінчилась травля в Радянському Союзі, ви розуміли, серце його не витримало. Кожен із всіх, от Януш Корчак, Каменський, Песталоцці, Ушинський, Ушинського теж розпинала Росія імперська, і вона його доконала, він помер дуже в молодому віці, похований в Києво-Печерській лаврі. Той Ушинський, про якого росіяни кричать, це наш Ушинський, це український Ушинський, якого саме розпинали тому, що він ніс ту любов, проти якої імперія казала ні, ніякої любові, тільки інструкція, тільки держава, тільки контроль. А він її ніс. Оце апостоли любові. Ну, всі апостоли любові в педагогіці обов'язково говорили про любов до дитини. Обов'язково. Януш Корчак, Амонашвілі, Сухомлинський. І ця розповідь про те, як любити дитину, вона про те, як навчитися любові. От коли я приходжу в школу, молода викладачка, мені здається, що навчитись любові не можна, що це от Анатолій Львович може, а мене ці діти дратують. А е, Сухомлинський казав, що навчитися можна. І перш за все, для того, щоб навчитися любові, треба бачити дитячу неповторність, духовну природу, дитячий оптимізм. Звідкіля дитячий оптимізм? Запам'ятайте, будь-який оптимізм тільки від глибокої віри в те, що є вище.
Діти не кажуть про те, що вони вірять, що воно є, але от там глибинно, глибинно існує. Хто такий Сухомлинський? Це апологет християнської любові до дитини в Радянському Союзі, в радянські часи. І джерела його любові отнюдь не признательність партії, правительству, а велика віра в Христа. Сухомлинський про це нічого не писав, но інакше б він не писав і наступне, що я намагаюся відділяти зло від душі тої дитини, де воно живе. Зло і дитина – це різні речі для мене. Дитина хоче, щоб я її вилікував від зла. Це максима любові Христа до людини. Зло і людина – це речі, які сумісні тільки на перший якийсь період. Зло просто оселилося тимчасово, і людина хоче, щоб її вилікували від зла. Від тої, того, того, що є в її душі, через, перш за все, любов. Ну і Сухомлинський багато, дуже багато в своїй простій невеличкій роботі, яка називається «Любов до, до дитини», пише про те, як можна навчитися цьому процесу любити. Перш за все, оберігати дитячий оптимізм. От дитина вірить в щось, підтримайте цю віру. Починайте вірити разом з нею. Він каже так, дитина не просто бачить і розуміє, вона емоційно оцінює, любить, захоплюється, дивується, ненавидить, прагнути стати на захист добра проти зла. Не можна віднімати у дитини чарівне скельце, через яке вона дивиться на світ. От діти дивляться чарівно. Чому я, мені багато років, відносно ще молода? Тому що я дивлюсь через скельце дітей на цей світ. Я романтик від педагогіки. От всі романтики від педагогіків, вони на двадцять років будуть жити більше. Це точно. Ну і обов'язково оцей момент самовиховання мудрої людини до любові, люб-, любові до дітей. Я кажу наступне, я тільки одне тут зверну вашу увагу. Мудра любов до дітей – вершина нашої педагогічної культури, думки і почуттів. Вершина. Так? І далі. Оце нам всім треба написати і повісити, я кажу, над ліжком. Духовна порожнеча ніколи не пробуджувала любов. Духовна порожнеча. Ми, дівчатка, коли всі молоді, захоплені, захоплюємося, когось закохуємося, а потім не можемо зрозуміти, чого не виходить так, як хотілося би. А тому що духовна порожнеча у того, кому ми закохалися, закохалися поки очима, не розуміли, що головне – це наявність духовної заповненості.
Ну, про захисне виховання, я думаю, багато з вас чули, знали. Зараз це називається посттравматичний синдром, і що робити з дітьми з посттравматичним синдромом. А тоді Сухомлинський казав, що це діти, які потребують захисного виховання. Чим воно лікується? Воно лікується, перш за все, тим, що я пробуджую в дитині інтерес до мене як до людини, і вона бачить в мені людину і тягнеться до людського в мені. То, а чого я пробуджую в ній цікавість до себе? Бо я, мені ця дитина не байдужа, я вже починаю її любити. Любов до дитини в нашій спеціальності – це плоть і кров вихователя, як сили здатної впливати на духовний світ іншої людини. І далі буде продовжувати зараз свій виступ Валентина Федорівна, і цим буде присвячений її виступ, що без духовної спільності виховання не відбудеться. Але духовна спільність, давайте це зрозуміємо, виникає лише тільки тоді, оцей кардіоцентризм, коли відкривається моє серце, коли я починаю відчувати тепло до дитини, яка не моя, а я її вже люблю. Чому? Тому що ми з неї духовного походження. І я звертаюся не до голосу зла, а до голосу краси людської, яка ніколи не вмре і живе в кожній дитині. Оце те наша суто українська, наша гуманна педагогіка. Про що вона каже? Кожна дитина не біла дошка, вона приходить з насінням духовного пробудження. І наше завдання, щоб це насіння проросло. Ну і два слова майже про отця Івана Кіпріана, це капелан Української греко-католицької церкви, який в тридцяті роки був репресований, і який повторив, вірніше, ще не повторив, ще це було до Януша Корчака, але зробив те, що зробив Януш Корчак через майже десять років після нього. Справа в тому, що там було, в, в Гулазі був такий барак дитячий, і так сталося, що якісь свята були, і було дуже холодно, і барак був неопалювальний, і діти там замерзали. І він міг, мав таку можливість пробратися якимсь чином туди, в той барак, і разом з двадцятьма дітьми він там приніс їм молитву, приніс їм якісь ангелики. Він не покидав їх, хоча міг покинути цей барак. І до кінця їх життя супроводжував їх любов'ю, теплом, яке випромінювала його душа. Отець Іван Кіпріан, капелан УГА на засланні в Сибір у двадцять четвертому році загинув разом з двадцятьма дітьми, підтримуючи їх час страждань. І що я, я починала з того, що ми маємо особливий дар українці, особливий дар, дар любові.
Мало хто про це говорить, бо світ секулярний, не духовний. І в кожному живе це насіння любові. Від бабці, від іще когось, воно в нас живе. І дуже багато українці роблять того, що вище, ніж інколи е, подвиг Януша Корчака, можливо. Но мало хто про це знає. І це існує, знаєте, в нашаруваннях духу нашої нації. Тому, коли відбувається народа і нації, нація вона політична, народ – це етнос певний. От ми вже нація, да? І коли відбуваються деякі процеси, які ведуть до нашого знищення, тобто на світі не повинні існувати ми, як носії свого кордоцентризму, ми повинні десь асимілюватись. Вмикаються механізми саморегуляції, самовідтворення. І тоді ми всі разом кажемо ні, ми будемо по-іншому. І тоді, тому ми так дивуємо оточуючих, і тому оточуючі так мало інколи про нас говорять, використовуючи те, що ми напрацювали. Неумисно. Просто вжити в просторі, де немає любові, неможливо. А ті продукти нашої любові, да, які існують в вигляді наших дітей, наших родин, нашої землі, вони в цілому, це я не перебільшую, самовідтворюють життя на нашій землі. Вірте в це, впевнені будь в цьому. І коли вас будуть чим, будь-чимсь принижувати, розумійте, що ви носій неповторної любові, яку передаєте своїм дітям. І в цьому є справжній гуманізм, якого практично в іншому місці знайти, ну, неможливо. Тут це живе. Дякую за те, що ви є на святі такому.